Доброго дня! Вітаю вас у моїй маленькій творчій студії. І ви мені скажіть, чи для всіх його глядачі і підписники здаються особливими, чи тільки для мене? Я то взагалі не звикла так спілкуватися, бо я вже народилася давненько, ще пару рочків буде 60, але мені починає подобатись таке спілкування. І взагалі оцей період життя, він чудовий тим, що стаєш більш вільною від чужих думок. Думок про мене, про мій спосіб життя. І я б могла вважати себе найщасливішою із людей, якби не ті події, що відбуваються в моїй Україні. І якби їй дали спокій і дали можливість заново розквітнути, то тоді б мені вже більш зовсім нічого не заважало бути найщасливішою із людей нашої планети. Я, як ви знаєте, намагаюсь вчитися гарно, грамотно розмовляти українською. А тому я зараз більше читаю українських письменників і більш звертаю увагу саме на їх творчість. Це мені допомагає збагачувати мій словарний запас і взагалі знайомитись з українською літературою, про яку, на жаль, я не так багато знаю. І от донечка моя придбала у книжковому клубі книгу. Дякую книжковому клубу за те, що такі є видання. Приємно і в руках тримати, і папір чудовий, і шрифт, тобто приємно читати. І це книга Валер'яна Підмогильного. Вона називається «Невеличка драма». Чому я взяла цю книгу? Тому що я прочитала про те, що ця людина, цей письменник Валер'ян Підмогильний, народився саме там, де зараз я проживаю. І не просто в моєму місті, а навіть, можливо, навіть на тій же вулиці, на якій я зараз оселилася. Тому і цей був фактор цікавий для мене, і мені захотілося ознайомитись. І от що я вам скажу. Коли я дочитала, от майже вчора, то мені стало сумно. І ось від чого. Від того, що в ті часи, а твір був написаний 100 років тому, скоро буде як 100 років. Більш ніяких дат я вам і чисел називати не буду, це така маленька літературна хвилинка, і перейдемо до творчості.
Так от, 100 років тому мені було цікаво, які думки і прагнення були у людей у ті часи. Мені завжди цікаво порівнювати, про що думають люди зараз і думали тоді. І я дуже здивувалась. Мені було сумно не від того, що тут розігралась оця сама невеличка драма, таке зрада в коханні, і так, я це співчуваю, розумію, але сумно стало від того, що в ті часи люди були невільні духом, невільні думками. І система нав'язувала їм такі думки і прагнення, які частіше за все їх руйнували і пригнічували. Тому я проаналізувала і порівняла з сьогоденням, як то правильно кажуть. І теж трошки засумувала, тому що побачила, що є деякі такі заклики, деякі такі думки, які й нам зараз нав'язують різними способами, які не приводять до нашої єдності. А ми знаємо з вами, що в нашій єдності і є сила. І є такі заклики мати одне до одного якісь претензії, якісь питання, то мовні, то територіальні, то ще якісь. І це не сприяє нашій єдності. Зовсім не сприяє. Тому хотілося б бути уважними. Це я кажу для себе. Бути уважною до деяких чужих думок, тому що ми інколи звертаємо уваги, і вроде і здається так на поверхні, що все правильно, так? А на самому, ну, а насправді, правильно кажучи, це не сприяє нашій єдності. І це сумно. Це дуже сумно. Як ви вже встигли зрозуміти, різні сумні моменти свого життя я долаю творчістю. Тому що коли я починаю творити, всі сумні думки відступають на задній план. Я потім ще звернуся до якихось, а деякі я просто позбудуся від них, тому що вони мене руйнують. Так от, у мене народився новий проєкт маленький такий. Я побачила, що вам сподобалася ця тема, тому я думала спочатку, що буду шити тихенько сама тут по собі, бо є така потреба їх відправити, ці килимочки. Але бачу, що треба показати ще найбільш прості у виконанні. Я думаю, що багатьом буде корисно саме ці техніки, які прості у виконанні. Бо технік виконання килимочків дуже багато, але не всі мають і інструменти, і обладнання, і навички. Тому я розповідаю про найбільш простіші у виконанні. І зараз переходимо до нового проєкту. Так, любі мої глядачі, нова ідея така. Заготовка. До речі, вона 44 на 44 сантиметра, тобто такий квадрат. Оця простьобана бавовняна тканина, з обох боків вона бавовняна, а всередині неї трошки утеплювача. Я розмітила по діагоналі, я накреслила такі смужки, дві з них завширшки по 9 сантиметрів, і я буду викладати на них свої маленькі шматочки якісного джинсу, який у мене залишився. Я прокладала спочатку лінії від кутка до кутка, а потім уже розмічала однакові відстані між лініями, щоб у мене такий утворився смугастик, але по діагоналі. Тепер я буду брати смужечки джинсу і за допомогою того ж зигзагу я буду їх накріплювати на цю основу різного кольору. Можливо, і не такі рівні вони будуть. Якщо мені десь попадеться щось вужче, ширше або трошки таке кривеньке, я буду так все використовувати. Спочатку я викладу ці смужечки і прикріплю на оцих двох 9-сантиметрових відстанях, а потім покажу, як я перекрию інші смужки, ті, що вужчі.
Показую невеличку частинку процесу, тому що ви розумієте, що всі викладати ці стрічечки, накріплювати під гул машини — це не таке вже й задоволення, це спостерігати довго. Але хочу зауважити, що мені вистачає для накріплювання от такого звичайного зигзагу, показую поближче, трошечки більш щільного. Тепер, як я накладаю одну смужку на іншу? Я намагаюся не в стик, а накрити і накрити десь більш, десь менш, тому що мені подобається, коли ці смужки різної ширини. Тобто та завширшки може бути 1,5 см, інша може бути 3 см. Мені так подобається, що вони не тільки різного кольору. У мене навіть тут використаний шов, це теж декоративно. Але у мене ще і ці смужки трошки різної ширини. І мені так подобається. Так я накладаю, показую маленьку частину процесу і проходжу зигзагом. Так, що ж у нас утворилося? Так, я накріпила оці доріжки, у нас були завширшки 9 см. А тепер у мене між доріжками був проміжок невеличкий, і тут теж був. Я закрила кутик джинсом однотонним і вирізала такі хвилясті смужечки. Дівчатка, можна собі не ускладнювати життя, на відміну від мене, бо ми <laughs> завжди любимо собі ускладнювати. Можна вирізати такі пряменькі смужечки і перекрити оці відстані, які у нас тут проміжки, які у нас залишились. Тут у нас був проміжок. А можна ще вкрити не тільки однотонними такими смужками, можна рівними, можна хвилястими. Я тільки пройдусь по краєчкам цих хвилястих смужок, пройдусь тим ж самим зигзагом, і у мене вже верхня частина килимочка буде зовсім готова. Можна взяти оці смужечки у клітиночку, наприклад. У мене був шматочок джинсу на флісі у клітинку. Тобто можна погратися і ці смужки взяти у клітинку, і цю теж перевернути на клітинку. Але мені зараз подобається все от в такому одному тоні, без добавочних клітинок, смужечок ще якихось на принт на тканині мені зараз не потрібен. Зараз я виклала, я приколюю шпильками ці смужечки. Якщо важко просто прокласти зигзаг, можна ручними стібочками ще накріпити по краєчку цих хвильок. Я спробую, якщо навіть мені не вдасться, тому що тканина трошки стреч. Коли тканина трошки стреч, то буває важко просто так. А коли я прокладу тут зигзаг, у мене буде верхня частина килимочка готова. Потім я підкладу ще щось отаке тепленьке під низ. Можливо, так буде ця нижня частина килимочка виглядати. І оброблю край килимка, і буде у нас така вже ідея готова для того, щоб використовувати або на стільчику, або в інших місцях такий килимочок. Я таки не стала просто покладатися на свою майстерність, а вирішила собі зробити таку допомогу. Тобто я проклала по краєчку цих хвилястих ліній, я проклала стібочки ручні. Тепер мені і скоріше буде прокласти зігзаг по цим краєчкам, і якось воно надійніше, що ця тканина не буде сидіти на місці, а не буде мені заважати або збиратись якось у якісь складки. Тому я навіть можу дати таку пораду, якщо ви не впевнені, щоб потім не переробляти лишній раз, то краще отак зробити собі таку маленьку допомогу. Маємо ось такий результат. До речі, оці строчки зігзагом дуже прикрашають теж краєчки. Мені допомогли ті моменти, що я руками накріпила ручними стібками краєчки хвиль. Мені це дуже допомогло, тому раджу, дуже раджу. До речі, я очікую для цих килимків ще утеплювач. Як каже наша мама Люда, добрі люди мені обіцяли дати такий утеплювач. Ну, схожий на той, що я накріплювала, але це він тоненький, а я отримаю ще більш такий пухкіший, тепліший, зроблю ще під низ один такий шар, і будуть килимочки ці тепленькі, тому що туди, куди вони поїдуть, вони потрібні, я думаю, що тепленькі. Дякую вам за увагу і пам'ятаємо про нашу єдність. Ось вам приклад такий, наглядний приклад, як то кажуть. Бачите, які різні-різні смужечки з'єднані на цьому килимочку. І ширші, і тонші, і за кольором, і за щільністю. А як всі вони разом виглядають чудово. Тому, незважаючи на те, що і ми всі різні, і те, що не всі зараз іще й навчилися і розмовляти рідною мовою, нічого, ми будемо вчитися, ми будемо переходити на рідну мову. Але зараз дуже-дуже важливо це наша єдність. Тоді ми все здолаємо. Обіймаю вас всіх. Гарного вечора, тихої ночі і до нових зустрічей!